Привіт, друзі! Подивіться, який цікавий альбом про птахів я знайшов. Може, подивимось його разом? А може, краще загадаємо загадки про птахів і складемо пазли. Сіра шубка із пір'їн, на морозі жвавий він, не орел цей стрибунець. Хто це, діти? Хто це каже? Кар, кар, кар. Хто літає поміж хмар? Це дзьобата, горда пані, ходить в сірому жупані. Як зветься ця матрона? Знають всі, що це жовтогруді щебетушки, мають чорні капелюшки, сірі лапки, білі щічки, називаються. Заспіває хуртовина і летять на Україну милі пташки невеличкі, кольорові рукавички, як червоні ліхтарі, сяють взимку. Вранці вийду я із хати, щоб пташок нагодувати. Як матуся, вони ніжні, чорні, сірі, білосніжні, сиві, світло-голубі. Це туркочуть.
Про яких птахів були загадки?
Про горобчика, про синичку, снігуря, ворону, голуба.
Друзі, а як ви вважаєте, чому не було загадок про ластівку, про лелеку?
Тому що їх зараз немає. Вони полетіли у вирій, у теплі краї, а ці пташки зимують з нами.
А як пташки почуваються взимку? Послухайте оповідання Василя Сухомлинського. Це горобчики плачуть від холоду. Зимового ранку пішла маленька Яринка до саду. На дворі був великий мороз. Ніде не видно пташок, навіть горобчиків немає. Де ж горобці поховалися? Подумала Яринка. Прийшла до хати, стала під стріхою. Почула, як там зацвірінькав горобець.
А потім на землю впали крижані краплинки, мов маленьке намисто. Що воно таке? Подумала Яринка і здогадалася. Це горобці плачуть від холоду. Горобині сльози замерзають і падають додолу крижаним намистом. Бідні горобчики. Про кого написано оповідання?
Про дівчинку Яринку.
У яку пору року відбувалися події?
Події відбувалися взимку,
Чому ви так вирішили?
тому що на дворі був великий мороз.
Де гуляла Яринка?
Яринка пішла до саду.
Кого не було видно?
Не було видно птахів.
Що впало на землю з-під даху будинку?
На землю впали крижані краплинки.
Чим крижані краплинки здалися Яринці?
Вони здалися замерзлими сльозами горобчика. Друзі, мені так шкода горобчиків взимку. А вам? Давайте зліпимо для них будиночок, щоб їм не було холодно.
Для роботи нам знадобиться фоновий малюнок, великий шматок пластиліну коричневого кольору, маленькі шматки інших кольорів, волога серветка, дощечка та стека. Підготуємо пальчики. Побудуємо гарний дім, горобчик буде жити в нім. Тук-тук-тук, вжик-вжик-вжик, шух-шух-шух, бім-бім-бім, ось і вже готовий дім. Розділимо шматок коричневого пластиліна навпіл. Кожну частину ще раз навпіл. Три шматочка відкладемо, а четвертий знов розділимо навпіл. Отримані шматки знов розділимо навпіл. Розімнемо шматок пластиліну та скатаємо з нього кульку. Скатаємо кульки зі всіх шматочків коричневого пластиліну. Тепер кожну кульку розкатаємо. З трьох довших палочок викладемо будинок та притиснемо їх.
З чотирьох коротких викладемо віконечко. Зі шматочків кольорового пластиліна, відщіпуючи, скатаємо маленькі кульки. Цими кульками заповнимо весь простір будинку. Витримо руки серветкою. Ось такий у нас вийшов будинок для горобчика.
Ставте лайки.
Підписуйтесь на канал.